Приділимо уваги схемам, які використовують чи то застосовують ті, хто ухиляються, переховуються і знаходять якісь певні нагоди перетнути цей кордон, звісно ж, нелегально. Тому зараз ми більше сконкретизуємо на випадку, пов'язаному з тим, що Яворівський відділ поліції Головного управління Нацполіції оголосив розшук екс-прокурора Ростислава Ільницького. Нагадаємо, що в жовтні цього року чоловік відгуляв гучне весілля з екс-працівницею ДБР Ростиславою Москвою. Втім, про те, яким є зараз перебіг цієї ситуації, коли взагалі і з яких причин стався цей розшук, до нас доєднується Юлія Куницька, це заступник начальника Яворівського районного відділу поліції, начальник слідчого відділення, який кажемо добрий вечір. Добрий вечір, пані Юлія.
Пані Юлія, чи чуєте ви нас зараз?
Ми, на жаль, зараз не маємо зв'язку. Так, ми, в свою чергу, хочемо зараз запитати у нашої гості, яка до нас доєднається за декілька секунд, про те, дійсно, з яких причин дійсно було оголошено у розшук, що стало такою передумовою з приводу розшуку експрокурора Ростислава Ільницького. І саме про ось такий кейс і про схожі випадки ми більш масово будемо говорити з нашими наступними експертами і гостями. Так, до нас повторно доєднується Юлія Куницька. Пані Юлія, добрий вечір.
Вечір, вітаю вас.
Пані Юлія, дійсно, як ми вже щойно сказали в передмові до наших глядачів, дійсно, коли і чому, якщо можна, трошки про передумови розкажіть того, що було оголошено в розшук колишнього прокурора Ільницького. Будьте ласкаві, розкажіть.
Ну, Яворівським райвідділом було розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1, 3 та 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Це за фактом підробки і використання підробленого документу. У вказаному кримінальному провадженні в ході досудового розслідування було повідомлено про підозру за вищевказаними злочинами 30-річному мешканцю Львівської області. В подальшому на неодноразові виклики він не з'являвся до слідчих та до прокурора. Відповідно, було прийнято рішення про оголошення останнього в розшук, оскільки він уникав зустрічі з досудовим розслідуванням і зі слідчим.
Пані Юлія, знову ж таки, могли б наголосити, які частини кодексу, якого кодексу так були порушені, що саме інкримінується колишньому прокурору?
Частина перша, третя та четверта статті 358. Це є підроблення документу, підроблення документу групою осіб та використання цього підробленого документу.
Тобто тут вже можна говорити як про якусь певну схему, чи не так?
Ну, десь так.
Пані Юлію, могли б також наголосити на тому, яка за це передбачена відповідальність?
Відповідальність за вказаний злочин передбачена до 3 років позбавлення волі.
Чи був раніше фігурант і притягнений до відповідальності, чи це поки що така поодинока справа?
Це поодинока справа, раніше він до кримінальної відповідальності не притягався.
Дякуємо вам, пані Юлія. Юлія Куницька, заступник начальника Яворівського районного відділу поліції, начальник слідчого відділення, яка доєдналася до нас, до нашого ефіру. Ну, ми також наголосимо про те, що ситуацію із виїздами ми намагалися також розпитати і у представників Міністерства внутрішніх справ. Поки що відомство мовчить.
І далі обговорювати цю тему в нашому ефірі ми будемо із речником Державної прикордонної служби. Андрій Демченко вже доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітання вам. Спасибі, що зараз із нами.
Вітаю, студія.
Вітаємо, пане Андрію. Вже не перший ефір, практично вже третій інформаційний вечір ми згадуємо і цитуємо вас з приводу того, що з України щодня виїжджає майже 6 тисяч чоловіків призовного віку. Чи можна якось говорити про певну тенденцію? Ця цифра, вона змінилася і в якому напрямку?
Дивіться, дані щодо кількості перетинів кордону за добу на виїзд чоловіками було озвучено під час брифінгу нашим представником Західного регіонального управління. І, на жаль, суспільством і медійними площадками невірно, можливо, навіть трактовано, бо всі сприйняли як те, що ця кількість чоловіків щоденно залишає межі України. Але, власне, треба розуміти перетин кордону як на виїзд, так і на в'їзд. Бо перетин кордону на виїзд здійснюється тільки тих чоловіків, яким дозволено правилами перетину державного кордону. Бо загалом чоловікам заборонено перетинати, залишати межі України на час дії воєнного стану. Але є чіткі категорії і умови, за якими чоловіки також можуть перетнути кордон на виїзд з України. Але, знову ж таки, рух відбувається не лише на виїзд, а також він йде і на в'їзд. Бо якщо, до прикладу, подивитися на перші 2 тижні цього місяця, то навпаки чоловіки навіть більше перетнули кордон на в'їзд в Україну, ніж залишали межі нашої держави. Якщо, знову ж таки, аналізувати листопад місяць загалом, то динаміка перетину на виїзд і на в'їзд коливалася 50 на 50. Немає більшої переваги на виїзд чоловіками і немає переваги на в'їзд. Тобто та кількість, яка виїхала, така сама кількість і перетнула кордон на в'їзд. Щодо виїзду, прикордонники чітко дотримуються правил перетину кордону і перевіряють умови виїзду. Ну, власне, мова знову ж таки про чоловіків. Тільки на підставі, якщо є підтверджуючі документи у тих осіб, які перетинають кордон, і підпадають під категорію пропуску, тільки ті і перетинають кордон на виїзд. Ну і, власне, знову ж таки, треба розуміти категорії, бо, до прикладу, найбільше це становлять водії, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та вантажів. Ми ж всі розуміємо, що наша економіка живе тому, що здійснюється вантажоперевезення, і от найбільша кількість чоловіків – це саме водії, які здійснюють перевезення. Також чоловіки перевозять і пасажирів, слідуючи водіями автобусів. Далі ті, хто найбільше перетинають кордон, це десь по 15-17% особи з інвалідністю та багатодітні батьки. І, власне, їм дозволено перетинати кордон, що прописано в правилах перетину державного кордону, і ці правила також переплітаються з законом України про мобілізацію, де чітко зазначено, що ця категорія осіб не підпадає під мобілізацію на час дії воєнного стану.
Пане Андрій, можливо...
А ще 7% це...
Прошу, прошу, продовжуйте.
Так, кажіть.
Продовжуйте так думку.
Ще 7% це ті, які визнані непридатними до військової служби, і менші відсотки мають інші категорії, яким дозволено перетинати кордон. Зокрема, і особи, які привозять гуманітарну допомогу, а ті, які самостійно виховують дитину, або ж ті особи, які супроводжують осіб з інвалідністю. Але знову ж таки, ми чітко перевіряємо всі документи, бо, до прикладу, з початку року було викрито майже 3000 документів, які використовували особи, слідуючи через кордон, сподіваючись, що це їм дасть право перетнути лінію державного кордону і залишити межі України. Натомість вони були передані правоохоронним органам для того, щоб їх притягнули до законної відповідальності, до кримінальної відповідальності, бо за такі дії передбачено саме це.
Пане Андрію, могли би вже принагідно з вашої відповіді нагадати, які є правила перетину кордону, кому, власне, дозволено?
Дивіться, правила визначають категорії, їх досить багато. Перераховувати всі, ну, це, можливо, займе час, особливо з поясненням, які необхідно документи. Я раджу всім ознайомитися з постановою уряду номер 57, яка і визначає ці правила перетину кордону для громадян України, в тому числі і під час дії воєнного стану. Але якщо говорити про основні категорії, то знову ж таки, то це водії, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів і внесені в так звану систему «Шлях». Це і особи, які привозять гуманітарну допомогу, і також внесені до системи «Шлях».
Це особи, які визнані непридатними до військової служби, це особи, у яких на утримання є троє і більше дітей до 18 років, хто самостійно виховує дитину до 18 років, у кого є дитина з інвалідністю. Це ті особи, які мають дружину з інвалідністю або батьків з інвалідністю першої, другої групи і супроводжують їх за межі України. І інші категорії, це стосується представників авіаційного транспорту, залізничного транспорту, спортсменів. І до кожної категорії це прописані умови, тобто ті документи, які необхідно надати під час проходження прикордонного контролю для того, щоб інспектори Державної прикордонної служби пропустили таку особу через кордон. Якщо особа не має таких документів, або ж вона не може, до прикладу, підтвердити мету своєї поїздки, це в тому числі стосується осіб, які слідують за системою «Шлях», бо всі сподіваються, що якщо вони є в цій системі, то все, їм безперешкодний перетин кордону. Ні, ці особи також мають підтвердити мету своєї поїздки, бо якщо мета відрізняється від того, що прописано в правилах перетину кордону, такі особи отримують відмову в перетині. Загалом за добу, до прикладу, прикордонники відмовляють близько 100 особам, інколи це може бути 120 осіб за добу, які слідують на виїзд за межі України, але не мають достатніх документів або не можуть підтвердити мету своєї поїздки. І фактично це вже десятки тисяч осіб з початку року, які отримали відмову в перетині державного кордону на виїзд з України.
Пане Андрію, дякуємо вам і за надані цифри, і про тенденцію, яку ви прокоментували у нашому запитанні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Нагадаю, що із останніх даних, отриманих від ДПСУ України, щоденно перетинає до 6 тисяч чоловіків призовного віку.